Привіт! В цьому відео я розкажу вам про Mailpit. Mailpit – це інструмент, який дозволяє тестувати email-листи в ваших додатках, не надсилаючи їх реальним користувачам. Має доволі багато фіч, для себе я відмітив наступні. Легкий запуск, можна запустити, використовуючи бінарник або докер-образ, як це роблю я. Зручний веб-інтерфейс, який оновлюється в реальному часі за допомогою WebSocket, та дозволяє протестувати листи на наявність всіх необхідних атрибутів. Швидка обробка S M T P запитів та зберігання інформації. А також є розширений пошук по пошті. Для прикладу я буду використовувати Laravel, в якому, до речі, Mailpit налаштований за замовчуванням, починаючи з дев'ятої версії фреймворка. Додамо необхідні налаштування в Docker Compose файл. За замовченням веб-інтерфейс використовує порт вісімдесят двадцять п'ять, а S M T P сервер десять двадцять п'ять. Не забудьте перевірити .env файл і внести зміни, якщо необхідно. Тепер давайте запустимо наші докер-контейнери. У мене Mailpit піднявся доволі швидко, тому що раніше вже я його запускав. Для швидкої перевірки відправки email я скористаюся Laravel Tinker. В мене вже є заготовлений код, яким я скористаюсь. Давайте спробуємо надіслати кілька листів і поглянути веб-інтерфейс Mailpit. Як я і казав, веб-інтерфейс використовує порт вісімдесят двадцять п'ять. Відкривши лист, ми можемо перевірити наявність всіх необхідних атрибутів. Перша вкладка відображає відформатований email. Друга, на другій вкладці ми можемо перевірити наявність всіх необхідних заголовків. І на третій вкладинці подивитись на лист в сирому вигляді. При необхідності також можна додати теги. Теги будуть корисні, якщо в нас багато листів і нам потрібно їх якось потім фільтрувати. Як бачите, тег появився зліва. Додамо ще один тег до іншого листа і подивимося, як працює. Тепер легко можемо фільтрувати по різним тегам.
Давайте замінимо ім'я, від кого будуть відправлятися наші повідомлення, і спробуємо перевірити, наскільки швидко інтерфейс реагує на нові повідомлення. Мені подобається, що затримка мінімальна і така ж поведінка зберігається, якщо надсилати одночасно дуже багато емейлів. Зі свого досвіду можу сказати, що використовував Mailpit для перевірки зовнішнього вигляду email, наявності всіх необхідних заголовків в листі і в цілому логіку роботи email-розсильщика. Хоча для кращого тестування верстки я б радив скористатися якимось зовнішнім сервісом, який допоможе краще перевірити відображення на різних пристроях. Дякую за увагу, бажаю всім перемоги та миру.